Так, тепер лишається зробити легеньку обкатку і промивку. Я думаю, такого ще ніхто ніколи не робив, тому думаю, буде, буде весело, побачите. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Підцепив кардан, виходить, від одного трактора до другого через ВОМ, зняв колесо. Дуже свобідний диференціал, щоб, виходить, там де колесо крутилося, а це стояло на місці. Зняв кардана. Ну і зараз будемо заливати солярку і в пістолет. Через сопло один і вісім будемо це все мити. Так, добре, цю процедуру я вже зробив. Зараз то все зливаю і заливаю обкаточне масло. Ось це масло я злив з ка пе пе Юто, коли міняв там перший раз. Зараз я його залию сюди, трошечки обкатаю, потім поставлю кришки назад всі. Так, залив я, виходить, трошечки більше, ніж треба, але трактор зараз на скосяк стоїть. Думаю, видно по бризгам, що найкраще розкидається я на четвертій передачі. Тоді всі шестерні в маслі.
Все, загнаю знову в гараж. Зараз це все я повичищаю, повирізаю прокладки, розберемося з тими фіксаторами. Тому що бачили, що якщо включаю першу передачу, то при обертах її починає вибивати в ту сторону. Ще побачили, що кривий в мене ось цей вал головний на ВОМ. Так що якось так. Так, масла в коробці виявилося недостатньо. Я щось собі думав, так залив його. Я потім щупав, от викрутив його. Рівень же ж міряється по викрученому щупу. І виходить так, що єлі-єлі дістає, е, ну, тобто покриває тільки чуть-чуть оцей крайок. А поділка ось тут. Це нижній рівень, це є верхній рівень. Так що зараз масло я долию, але мені ще треба підняти зад. Для того, щоб вирівнялася рама, того що вперед розгружений повністю, і рама зараз стоїть ось так навскосяк. Підняв я задній міст, поставив по васервазі, він зараз, виходить, йде повністю горизонтальний. Зараз будемо доливати масло. Все, тепер масло порівнює. Получається, ось ця крайня шестерня в маслові зараз низ торкається, а оця во якраз також по зубу отак во захватує масло. От точно не пам'ятаю, чи це була двадцятилітрова каністра. Ну, чи було тут двадцять літрів чи ні, але я думаю, що так, тому що я поставив позначку двадцять літрів. Щоб ви собі розуміли, лишилося ось тут, от, я бачу палець. Отако. Буквально два літри. Тобто вісімнадцять літрів масла пішло в коробку. В інструкції написано тринадцять літрів масла має влазитися. Подивлюся своє відео, там де я зливав ось це масло з заднього мосту Юто. Тоді я точно скажу, скільки там масла було. Ось цю другу кришечку. Напхав герметика. Ой, я кажу, напхав смазки і буду садити на герметик. Оцією стороною, виходить, йде сюди. Не знаю, не люблю я так сильно герметик, що просто капець. Тому попробую ставити не на герметик, буду ставити, як завжди, на шрус змазку. Побачимо, що з того вийде, чи буде текти, чи не буде текти. Життя покаже, як то кажуть. Єдине, що взяв пароніт товстіший, ніж на тих бокових прокладках, ті бокові нуль вісім, це міліметровий. Не сказав, за що я не люблю герметик. Через те, що його дуже важко потім віддирати.
А так як це шифенг, то я думаю, лазити сюди прийдеться в коробку дуже часто. По фіксаторам є питання, того що от в мене два отаких во нормальних і два отаких непонятно що. Та якби звено від якогось ланцюга. Так що думаю, що прийдеться ще виточувати два фіксатора. Ставив я все поки що без пружин сюди, і наразі все працює. Так, попробував я вже попереключати. Дуже туго включається перша, четверта через те, що поставив тугу пружину. Третя. І друга. Зняв я кулісу, бо з нею теж треба буде працювати. Враховуючи, що це шифенг і якість виконання тут така собі, чесно кажучи. І то, що враховуючи, що вже з дві тисячі тринадцятого року сюди в коробку лазило як мінімум двоє людей, тобто Павло, попередній власник, і я, це вже другий власник, то я думаю, що сюди прийдеться лізти ще третій раз. Через то прокладку, всі прокладки на герметик я не ставив, а поставив на смазку шрус і на прокладки. Тому що думаю, що прийдеться його знову розбирати і потім так геморойно відчищати ті прокладки всі. Затягую. Так, все, гідрованну я зібрав, коробку я зібрав. Зараз роблю сюди во заглушечку, щоб сюди масло не витікало. Так, незрозуміло ось це місце. У мене тут во нічого не було. Не знаю, тут во є дві різьби і тут во отвір. Що там має бути, без поняття. Так, зробимо заглушечку і тоді можна вже буде приступати до електропідсилювача керма. Ну, але щоб ставити електропідсилювач керма, відповідно, сюди, потрібно зразу накинути сидіння. Сидіння вон же там стоїть готове.
Тільки лишається його сюди примостити. Заготовочку я вже маю. Зараз буду то все випилювати. Так, рішив дати повністю на всю, на всі п'ять болтів цю кришечку. Навіть ніде нічого не тре, що дуже дивно. Центральний отвір робив зваркою. Зараз тут ваше зроблю таку кришечку, заварю. І все. І повністю вся кришка буде готова. Нічого цікавого не знайшов, знайшов старий шток вкладиш амортизатора від Audi. Значить, з нього зараз оце відріжемо і буде у нас кришечка. Таку кришечку я получив. От. Вона дуже тоненька, тому прийдеться варити полуавтоматом. І ось так воно буде сюди вставати. Буде нормально, я так думаю. Так, все, кришечку приварив. Зараз провірю на герметичність та й все. Ага, на герметичність. Не на ту сторону приварив. А, то капець. Не буду я вже переробляти, ладно, зараз просто-напросто ті вуха всі пообрізаю. Лишу тільки раз і два вухо, і все, буде воно надіватися на ті два болти, так як і мало бути. І ось це все, що осталося від такого гарного, від такої гарної заготовки, яку я так мучився, мучився, але нічого. Не прийдеться шукати довші болти. Так, все, кришка на місці. Поставив, знову ж таки, на, як воно називається, на змазку шрус. Так. Отакий воно має вигляд. Ставив на ось такі коротенькі болти. Не знаю, вісімнадцятка чи скільки це вони мають. Того що, якщо довгі болти, то вони, виходить, кришку оцього відпирають від корпуса. Бо оті болти впираються сюди в корпус. Ну, ви поняли. Так, лишається зараз так от. Поміняти оцей пильник на кардані. І все, я тепер вже точно приступаю до, до підлоги. До шифенчика заказав на кардан ось такий пильник. Ну, от, бачите. Ось такий він іде, одинаковий з двох сторін. шістдесят чотири має діаметр. Під одну сторону я буду друкувати на три ді принтері спеціальну вставочку і обжимати її. Надрукував я ось таке колечко. Воно трошки пружинить. Все, йдемо ставити. Так, кардан я не прикручував, я його тільки наживив тоді, коли коробку я ганяв, обкатував. Зараз, виходить, знімлю з тієї сторони, я так думаю, що він повинен вийнятися в ту сторону. Тоді надінемо пильника.
Так, все тут надів. Зараз оце місце примажу герметиком. Все, далі воно стиснеться хамутом. Герметик засохне та й все. Все. Тут нікуди не дінеться. Так, ще треба сюди хамута пошукати. Так, ну знайшов я себе хамута другого. Нічого, завтра поїду в магазин, куплю. Бо то вже сьогодні все закрито. Там вже закрито. І сюди поставлю. Ну, суть ви зрозуміли. Пильник цей, виходить, рульової рейки, от я не пам'ятаю, вроді від Audi. Чув, що з вісьмерки теж щось там ставлять.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.